Дякую, Богдано. Колеги, я не можу відмовити собі в приємності привітати всіх вас. У нас, наскільки я знаю, вже на даний момент близько 100, а можливо вже більше 100 учасників онлайн, більше 60 в залі. І це насправді для нас унікальна можливість побачити вас нарешті і вживу, поспілкуватися з вами. І для нас це насправді дуже особливий захід. Ми його відверто планували ще рік тому, і він мав бути інавгураційний такий захід, захід, з якого мала би починатися історія нового регулятора. Але 24 лютого, як для всієї країни, так і для кожного з нас особисто, життя поділилось на до і після. І ми, як регулятор, окрім питань нашого становлення, звичайно, дуже швидко адаптувалися і перефокусувалися на ті складні виклики, з якими ми зіштовхувалися, заради того, щоб добиватися однієї мети. Українці мають залишатися на зв'язку, не зважаючи ні на що. І це була дуже велика командна робота. Тому ми вирішили, що ми цей захід проведемо сьогодні, і він буде такий перша наша річниця, підбиття підсумків, як ми пройшли найскладніший рік як становлення регулятора, так і, власне, найскладніший рік в новітній історії України. Але ми дуже маємо велику приємність, що ви сьогодні з нами розділяєте цей захід. У нас сьогодні гості, просто шалена кількість з різних сегментів, і наші колеги з державних органів, і весь ринок, і дуже багато наших колег і партнерів за кордоном, наших колег з Європейського Союзу. Сьогодні в залі у нас делегація ЄС в Україні. І, як Богдана вже сказала, це люди, без яких сьогоднішній захід, ймовірніше, не відбувся, але також, власне, весь рік ми проходили пліч-опліч. І також сьогодні, без кого би точно не відбувся наш захід, ми дякуємо Збройним силам України і Об'єднаним силам оборони за те, що ми взагалі маємо можливість зустрітися. Тому я сьогодні від імені всієї нашої команди і від імені команди, яка працювала протягом року з нами, хочу вас трішки познайомити більше з нашим оновленим або ж новим регулятором і трішки більше розказати, власне, хто ми є. Я дуже сподіваюся, що ви мали можливість оглянутись навколо. На стінах ви бачите дуже багато цікавої інформації, яка, власне, характеризує нас, характеризує наші цінності, характеризує нашу візію і місію. І, власне, я буду трішки більше про це говорити. Отже, регулятор 3.0, Україна на зв'язку. Я впевнена, що дуже багато з вас, хто отримав запрошення, порядок денний, виникало дуже логічне запитання, чому регулятор 3.0 і що це, власне, означає. Тому, власне, чому 3.0? Ну, насправді, можливо, я декого здивую, а багато, мабуть, хто з вас в залі, які були у витоків, ймовірніше, і пам'ятають, що історія Національного регуляторного органу України починалася в 2004 році з Національної комісії з питань регулювання зв'язку НКРЗ. Наступним, власне, етапом це було найбільше в нашій історії 11-річний етап. Це була Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації, яка існувала, власне, до моменту нашого регулятора 3.0. І коли ми були НКРЗІ, нас дуже часто переслідувала такий відтінок НКРЗ, і люди дуже часто забували, власне, додавати в нашу абревіатуру букву І. Зараз ми проходимо абсолютно те саме, у нас вже нова абревіатура, про яку ми трішки пізніше поговоримо, але дуже часто по інерції нас називають ще досі НКРЗІ. Тому, власне, я мала би амбіцію, що після цього івенту ви не просто багато хто перестали називати нас НКРЗІ, але, власне, і говорили про нашу нову абревіатуру. І, власне, та історія, яка починалася для регулятора 3.0, вона почалася 13 лютого 2022 року. І, власне, так, 13 лютого ми святкували, але, на превеликий жаль, через 11 днів ми зіштовхнулися з повномасштабним вторгненням. І, власне, так, щоб закарбувати цей момент, зараз ми маємо достатньо довгу назву. Це Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку. І, власне, що стосується нашої абревіатури НКЕК. Протягом року ми чули дуже багато різних варіацій, як нас називали. НКЕК, НКК, як завгодно, але ми дуже рідко чули, коли нас називали правильно. Тому, власне, теж хочу закарбувати, що правильно наша абревіатура звучить НКЕК. І, власне, наприкінці своєї презентації і знайомленням з нашим регулятором я більше розкажу, що, власне, означає ця абревіатура, окрім свого логічного, власне, функції, скоротити нашу дуже довгу назву. Так от, відповідаючи на питання, що ж таке 3.0. 3.0 Це нове покоління, 3.0 – це нова генерація регулятора. Як бачите, за 19 років ми пройшли дуже довгий шлях, ми протягом цього шляху трансформовувалися. І зараз жартома можна сказати, що в нашому контексті 3.0 можна порівняти як 5G в світі технологій. Це коли краще, яскравіше, швидше, якісніше, але це те, що потребує додаткового ресурсу і певного рівня затрат. І, власне, відповідно, це і є відповідь, чому ми 3.0, тому що ми третє покоління. І, власне, ще раз наголошу, що варто запам'ятати, що ми НКЕК. Ми сьогодні вже дуже багато говорили про наш старт, але що теж, якщо я повернуся трішки пізніше, те, що ви можете прослідкувати на цьому слайді і в цій 19-річній історії, що з кожною генерацією назва в регулятора стає все довшою і довшою. Так? У нас з'являється все більше і більше сфер регулювання. Зі мною, я впевнена, можуть посперечатися, що навпаки спочатку вона була уніфікована, зараз ми йдемо до більшої сегментації, але з нашої точки зору це додає певного індивідуалізму і підкреслює особливість кожного сегменту і кожної сфери, яку ми, власне, регулюємо. Якщо говорити про сфери, я вже їх, власне, вони очевидні з нашої назви, але тим не менше ми регулятор, який регулює сферу електронних комунікацій, радіочастотного спектру і надання послуг поштового зв'язку. І це теж вам відповідь на питання, чому ми регулятор 3.0, тому що ми регулюємо три сфери. І, власне, основними завданнями регулятора, ну, це очевидно, ми маємо робити таке регуляторне середовище, де буде розвиватися кожна сфера, де вона буде конкурентно спроможною, де, власне, вона буде сприяти інвестиціям, відкриттю, власне, ринків. Ну і наша велика амбітна мета – це, безумовно, інтеграція в Європейський Союз. На даний момент ми говоримо про інтеграцію в єдиний цифровий ринок. Я хочу трішки розповісти про команду, тому що наша команда – це, власне, є той парадокс. Назва стає більшою, сфери, як ми вияснили, стає більше, які ми регулюємо, але команда не змінюється. У нас на даний момент в регуляторі є 203 висококваліфіковані експерти, експерти галузі, які, власне, не тільки забезпечили 2000 виживання в 2002 році, і з мого суб'єктивного погляду ми зробили дуже багато заради того, щоб ми всі разом з вами належним чином пройшли цей найскладніший рік, але це Теж та команда, на плечах якої трималось НКРЗІ і яка забезпечила цей плавний, м'який перехід до регулятора 3.0. І, власне, наша команда – це команда, яка об'єднана спільною візією, місією і, власне, цінністю. І наша головна мета – це те, що ми працюємо заради того, щоб ми мали спільний, дуже кваліфікований результат. І про нашу візію і місію. Я впевнена, дехто з вас вже міг прочитати її на наших красивих табличках, які ви бачите по всій залі. Але для себе це був такий великий брейнсторм. Ми думали, що ми велика така класна якась світова компанія, яка брейнстормить на візію і місію, які є невід'ємними від позиціонування компанії. Ми робили те саме в нас в регуляторі. Це був дуже довгий процес, і іноді він був дуже парадоксальний, тому що над нами літали ракети, але зрештою ми вважали дуже необхідним сформувати для себе, в першу чергу, і для ринку, і для нового регулятора, і для нашого споживача, і для держави, так, власне, над чим ми працюємо. І нашою візією це є реалізувати наявний потенціал України, тому що ми дуже переконані, що в Україні неймовірно великий потенціал, його реалізувати та перетворити на Україну на потужний електронно-комунікаційний хаб. І, власне, місія НКЕК, ми працюємо заради того, щоб кожен в Україні, і тут я підкреслюю саме кожен в Україні, не обов'язково українець, так, мав доступ до і міг скористатися якісними, безпечними і доступними електронними комунікаційними послугами та послугами поштового зв'язку. Як і всі великі успішні компанії, ми також для себе визначаємо цінності нашої команди, і вони також є, власне, дуже глибокими. І цінностями, які ми ідентифікували для себе, знову ж таки, багато з яких ви могли бачити, це взаємоповага, це людиноцентричність. А мені здається, що найбільший урок, який ми винесли в 2022 році, що найцінніший ресурс і найцінніше, на чому все тримається, це люди. І дуже важливо, щоб команда, організація були людиноцентричними і завжди в першу чергу виходили з позиції людини, тим паче, що ми працюємо для споживача. Ми незалежні, про незалежність ми вже багато сьогодні говорили і будемо говорити ще більше. Ми єдні, тобто це єдність, єдність – це зараз загальна риса для всієї країни, для всієї нашої нації. Ми відповідальні, ми компетентні і ми відкриті. І сьогоднішній захід – це ще один, власне, з таких елементів нашої відкритості. Як вже голова Олександр Животовський сказав, ми маємо амбіцію, щоб цей захід був щорічний, і це була ще одна з платформ, де ми, власне, з вами спілкуємось і демонструємо свою відкритість.
Як і, власне, потрібно для нового регулятора або для будь-якої нової структури, ми оновилися і зовнішньо. Ми довго працювали, власне, над нашим ребрендингом і над тим, як ми виглядаємо. І, власне, я впевнена, що багато хто з вас уже бачив і знайомий за цей майже рік з нашим логотипом, але я хотіла би розказати про нього трішки більше, тому що в ньому це не просто красива картинка, в ньому закладений дуже глибокий зміст. Кожен елемент собою щось символізує, а в сумі вони дають взагалі ще глибший сенс. Власне, кола, які ви бачите, три кола, трьох різних кольорів всередині округлого квадрату і навколо нашого тризуба, кожне коло означає це комунікації, це швидкий прогрес і технологічний розвиток. Але якщо в сумі взяти всі ці елементи, то наше, власне, лого означає розвиток та сучасні технології, це фокус на інтересах України і це європейські прагнення нашої держави. Коли ми говоримо про відкритість і про комунікаційні канали, ми також, ясна річ, в тренді намагаємося бути в контексті соціальних мереж. І ми дуже суттєво оновили нашу Фейсбук-сторінку, на якій зараз ми намагаємося в дуже простій і красивій формі викладати дуже потрібну інформацію як для учасників ринку, так і про діяльність регуляторів, так і для нашого споживача. І, безумовно, у нас є YouTube-канал, на якому ви можете бачити в записі всі абсолютно засідання нашої комісії, які є також абсолютно відкритими для кожного для участі. Відповідно, це одні з каналів нашої комунікації з вами, окрім, безумовно, наших робочих зустрічей, таких заходів, як сьогодні, і, безумовно, вебсайту. Я дуже сподіваюся, що в цьому році ми вас здивуємо і новим вебсайтом, але це те, що зазнало достатньо суттєвого ребрендингу, і якщо ви ще не підписані на наш YouTube канал і на нашу Facebook-сторінку, то я дуже прошу вас це зробити. Я впевнена, що ви багато для себе знайдете цікавого. Ну і, власне, до сьогоднішнього заходу ми все крутимося навколо ретроспективи, як ми пройшли 2022 рік, і, власне, голова буде говорити більш змістовно про результати і нашої діяльності, і про те, як ринок, всі ринки насправді пройшли 2022 рік. Ми напередодні опублікували звіт про діяльність НКЕК за 2022 рік, і особливість цього звіту, що це, власне, перший звіт, який опублікував і підготував новий регулятор. У вас у всіх, як вам вже сказала Богдана, На браслетах є QR-код, за яким ви можете скористатися і зайти, ознайомитися зі звітом. Ми дуже сподіваємося, що він вам сподобається не тільки контентно, а й візуально, тому що це теж певний елемент нашого позиціонування. І, власне, звіт буде окреслювати не тільки як ми пройшли війну і 22-й рік, але, власне, всі аспекти діяльності регулятора, як це передбачено, власне, законодавством, і, власне, нашу співпрацю з ринком. І, як ви пам'ятаєте, я вам обіцяла повернутися до нашої абревіатури, яка виконує роль не тільки... О, мені показують, що треба відійти. Яка виконує роль не тільки скоротити нашу дуже довгу назву, але в нашій абревіатурі також є закладений сенс. Тобто, хто такі чи така, чи такі НКЕК? НКЕК – це надійність, компетентність, ефективність і креативність. Ми дуже цінуємо нашу з вами співпрацю. Це насправді дуже важливий для нас елемент, тому що тільки колективно, тільки разом ми можемо досягнути спільного результату. Ми цінуємо цю співпрацю. І насамкінець я би хотіла сказати, що я дуже багато сказала зараз в своїй презентації, знайомлячи вас з новим регулятором, про якісь такі цікаві фішечки. Я вам дуже рекомендую їх запам'ятати, тому що під час кава-паузи вони вам можуть дуже знадобитися. Дякую.